Групу шахраїв днями було затримано на території міста Вінниця. Горе-ділки пропонували людям обміняти три старих годинника на один новий. Справа в тому, що корпуси усіх старих годинників в невеликій кількості містять ряд дорогоцінних металів. Деякі екземпляри взагалі є раритетними. Втім, їхні власники цього не знають, от і ведуться на обман. В результаті залишаються із дешевою китайською підробкою. Для своїх промислів шахраї закупили до двох тонн так званих одноразових годинників. Втім, нажитись на вінничанах злочинцям не судилось. В інспекції по контролю за благоустроєм та санітарним станом Вінниці одразу звернули увагу на рекламні листівки, що впродовж кількох днів заполонили місто. дев'ятнадцятого липня шахраїв затримали. Один з них є громадянином Білорусі, ще двоє уродженці Харкова та Києва. Останнього, до речі, розшукує столична податкова. Молодики повинні у найкоротші терміни покинути Вінницю. Їх притягнуто до адміністративної відповідальності і чекає штраф у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Якщо, можливо, ще десь є подібні шахраї, щоб люди не попадалися на їхню удочку. Якщо вони бачать, де, якщо буде розклейка подібних оголошень, щоб дзвонили на нашу диспетчерську службу п'ятнадцять шістдесят, щоб ми теж могли вжити заходів.